16 листопада, середа, Євангелія від Луки 11, стих 9 по 13. Отож кажу вам, простіть і вам дасться, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Кожний, бо хто просить, одержує, той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Котрий із вас, батьків, коли син проситиме в нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить риби, замість риби дасть йому гадюку, або коли яйце попросить, дасть йому скорпіона. Отак, коли ви, злими бувши, умієте давати дітям вашим дари добрі, оскільки більш Отець Небесний дасть Святого Духа тим, що у нього просять. Чи просимо ми коли-небудь в Отця, щоб дав нам Святого Духа? Мабуть, рідко. З одного боку, тому що вважаємо, що ми вже маємо Святого Духа, приймаємо Його у таїнстві миропомазання. А з іншого боку, тому що рідше просимо, на жаль, про духовне, ніж про тілесне. Так, Святий Дух справді нам дарований у таїнстві миропомазання, яке здійснюють у нашому обряді відразу після таїнства хрещення. Але оскільки спасення, що нам дароване у Христі, треба вміти прийняти, інакше не спасемося, то і Духа Святого треба вміти прийняти, щоб Він спочивав на нас. Ми ж, бо своїми гріхами не дозволяємо Духові діяти в нас, своїм нерозкаянням марнуємо дар Святого Духа, тому потрібно постійно просити Отця, щоб Його Дух вів нас добрими дорогами. Христос обіцяє, що Отець, який є добрим до всіх, а не лише до праведників, обов'язково дасть Святого Духа тим, що у нього просять. А Дух своєю чергою вестиме тих, на кому спочиває, до праведності і спасення. Отче, нехай Твій Дух веде нас. Амінь.